Добрий день. А ви зам головного лікаря?
Да, да.
А скажіть, будь ласка, в мене є така інформація з департаменту охорони здоров'я, що у нас безкоштовне стоматологічне обслуговування.
Хто? Де таке є? Де таке є? Скажіть, будь ласка. Стоматдопомога де надається.
В державних установах таке є.
Дивіться, ми комунальне підприємство. Ми ж комунальне підприємство, да.
Комунальне підприємство – це загальнонародна власність.
Дивіться, ми комунальне підприємство. Ми працюємо, ми надаємо і безкоштовні стоматологічні послуги для пільгової категорії громадян.
Ага.
Але і в нашому закладі є, в нашому закладі є, працюють платні медичні відділення платних медичних послуг.
Добре, я включила відеофіксацію. Медичні послуги надаються кому?
Кому? Громадянам, у кого нема пільг.
А медична допомога надається кому?
Медична допомога надається безкоштовно, невідкладна. Невідкладна стоматологічна допомога надається безкоштовно. Невідкладна, невідкладна, да.
Безкоштовно, правильно я розумію?
Невідкладна стоматологічна допомога надається безкоштовно.
Безкоштовно, правильно я розумію?
Невідкладна, невідкладна, да. Пацієнтка звернулася, я не розумію, куди.
Не пацієнтка, а жінка.
Куди вона звернулася?
Вона звернулася до, до
Куди до мене? Куди? Куди до мене? Куди?
дванадцятий кабінет.
Що таке дванадцятий кабінет? Що таке дванадцятий кабінет? Поясніть.
Приватний кабінет, який не відноситься до обласної стоматполіклініки.
А що приватний кабінет робить в державній установі?
Плати оренду точно так, як і на другому поверсі ФОП є.
Як він платить оренду?
Ну так.
Державний кабі... е, приватний кабінет, е, державні.
Зверніться, будь ласка, там є документи установчі. Робіть офіційний запит, ну, на, в приватному кабінеті, на оренду, на все.
Установчі документи на що?
А що, заборонено?
А ви яке маєте право здавати в оренду?
Я не маю, я в оренду нічого не здаю. В, в оренду здає державне, е, державне майно. Через державне майно мають право брати вільні якісь площ, площаді в оренду. Я в оренду нічого не здаю.
А хто здає?
Особисто я.
А хто здає?
Зробіть запит офіційний, добре.
У мене є офіційний запит.
Державне майно здає, фонд державного майна здає.
А фонд державного майна не може здавати, бо він також не має цю лікарню.
Звертайтеся. Звертайтеся, будь ласка. Зверніться. Безкоштовний рентген, да, з гострим болем має право на безкоштовний рентген, який пацієнт зареєстрований повинен бути реєстраційним.
Ще раз кажу, я не пацієнт.
Ми вже це не, не один раз говорили. Не працює. Наталя Володимирівна зараз в відпустці.
Серйозно?
Да.
А яким чином я до неї потрапила?
Я відкіля знаю.
Тому що, дивіться, ви, ви звернулися в, цей, в цей, це приватний кабінет, де платиться оренда і налоги.
На якій підставі?
Це державна установа, тут не може бути такого.
Може.
Ні, не може. Згідно законодавства не може. Це державний взагалі заклад. Яка може бути тут оренда? Які можуть бути послуги?
З платних медичних послуг. Зараз державою це не заборонено. З нового року любий, любий заклад може надавати платні медичні послуги.
Медична допомога надається людям, а не послуги.
Я вам кажу.
Що у вас рентген коштовний?
Вас попросили, вас попросили документ.
А я спитала, чому в державному закладі коштовний рентген?
Тому що я вам пояснила, ви звернулися в приватний кабінет. Лікар вам пояснив.
Я не в приватному кабінеті, я в державній лікарні обласній.
Ви звернулися в приватний кабінет. Наталя Володимирівна, розкажіть людині, що ви не
Будь ласка, давай, ні.
І...
працюєте, що ви в відпустці.
А рентген теж Наталя Володимирівна мені робила. До вас відправила мене не Наталя Володимирівна. Мене з рентгену відправили з
Наталя
Ні, будь ласка,
другого
Володимирівна, вирішіть
будь
поверху, з
питання, добре?
ласка.
тридцять сьомого кабінету. Я відповідь хочу отримати.
Добре.
Чому рентген робиться коштовно?
Будь ласка, ви...
Людина, яка не знає законів, так, чи своїх прав, вона просто вам платить кошти. А куди вони йдуть, на які рахунки, ви хоч знаєте?
Ні. Конечно.
На які?
Вам роздрукувати? Друкую. Я вам роздрукую зараз. Я вас, я вам рахунок зараз роздрукую, щоб ви знали.
І там зазначено, хто вигодонабувач тих рахунків?
Конечно.
Давайте, дуже цікаво.
Сейчас, сейчас.
Дуже цікаво, наче в одній державі, в Полтавській міській раді одна інформація, у вас інша, у вас,
Ми до Полтавської міської ради не маємо ніякого відношення.
звісно, у вас різні,
У нас інше фінансування, ми, власник у нас Полтавська обласна рада.
так, і конституції у вас різні, все у вас різне. Ви в різних державах, на різних полюсах. І законодавство у вас різне. Це державна установа, яка є на балансі держави Української Республіки.
Може бути, може бути.
Ну, давайте роздруковуйте хоч це, як ви...
Зараз роздрукую, роздрукую. Та підождіть, ну мені ж його треба зробити. Я зараз зроблю наряд, виріжу вам той, де- куди йде, того, що наряди робляться на платні послуги. Це ж не просто так. Ніхто ж їх не бере сам собі.
Ну, звісно, от мені ж цікаво, куди вони йдуть кошти.